Едем. Відчуй життя без алергії.
Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Олександре, добрий день, слава Україні.
Доброго вечора, точніше, добрий день, пані Юлію, героям слава, перепрошую.
Ну, ми пам'ятаємо, що минулого разу Зеленський і Байден зустрічалися 12 липня на полях саміту НАТО у Вільнюсі. Тоді обговорили ситуацію на фронті і внутрішні процеси в Російській Федерації, зокрема заколот Пригожина. Скажіть, будь ласка, чого чекати від нинішньої зустрічі, про що говоритимуть і про що і що вона для нас, українців, взагалі означає?
Знаєте, я б сказав би не від зустрічі, а від візиту, оскільки прихильне ставлення президента Байдена і його адміністрації тут не можна нарікати. Звичайно, що ми можемо критикувати за повільне постачання якихось видів озброєння чи певне зволікання. Я сподіваюся, під час цього візиту врешті-решт буде подолано ще одну червону лінію в головах американців, і нам нададуть оперативно-тактичні ракети «Атакамс», які нам вкрай потрібні, особливо на даному етапі цієї війни. Але загалом візит відбуватиметься на дуже несприятливому тлі, я б сказав би так, це загострення внутрішньополітичних суперечностей в Сполучених Штатах. Позавчора було висунуто нові звинувачення Хантеру Байдена, сину нинішнього президента, і в тому числі будуть періодично полоскати Україну, оскільки був зв'язок сина президента з компанією «Бурізма», яку тоді, значить, за часів Януковича очолював Міністерство енергетики, цей Злочевський. Тобто це там немає фактично із того, що ми отримали, ну, в публічній площині які документи, немає доказів корупції чи того, що пан Байден зав'язаний в цій корупції. Але, ну, скажімо так, в політичній боротьбі зараз всі засоби, вони хороші. Звичайно, що є процес імпічменту самому президенту Байдену, який запустили в Палаті представників, тобто це важливий момент. Ну, я вже не кажу про те, що відбувається з Трампом. Загальна підтримка України в Сполучених Штатах, на жаль, знизилася. От в мене перед очима є опитування громадської думки, проведене CNN в серпні. 55% американців кажуть, що не треба більше допомагати Україні, натомість 45% кажуть, що Конгрес має додатково асигнувати гроші. І є дуже різкий поділ між республіканцями. 71% республіканців не хоче допомагати Україні, і 62% демократів хочуть допомагати.
Враховуючи те, що в Конгресі розділ такий, що в Сенаті Сенат контролюють демократи, а Палату представників республіканці, то, звичайно, що є така можливість, що це питання цих грошей буде політизовано, тобто це буде йти не лише про Україну, а про підтримку цієї адміністрації України, і все, що ця адміністрація в очах трампіанців робить, то це погано, тому треба це швидко припинити. Хоча там є варіанти, тобто є один з варіантів, коли в пакеті буде прийнято такий закон, тобто у них в 30 вересня завершується бюджетний рік і треба голосувати за новий бюджет. Якщо не можуть досягнути певного компромісу, то можуть проголосувати за такий закон continuation, тобто продовження. Ну, як знаєте, як у нас в Україні, що 1/12, якщо не прийнятий закон, то 1/12 бюджету витрачається щомісяця. Тому цей варіант є, або в пакеті з іншими потрібними для республіканських політиків речах. Тобто я показую просто те, що президенту Зеленському доведеться спілкуватися з неприємними людьми в, скажімо так, з табору республіканців, трампіанців, бо, звичайно, що є нормальні республіканці рейганівського типу, і вони нас підтримують, але є популісти, які ну, не дивляться на те, що тут відбувається, не розуміють, що насправді, якщо абстрагуватися від наших негараздів, від наших жертв і, значить, всіх тих бід, які на нас, на нашу голову звалилися, це найбільш дешевий спосіб для американців зменшити агресивний потенціал свого одного з найбільших супротивників потенційних. Тобто інвестиція в українську перемогу є, ну, абсолютно мізерною з точки зору того, що потрібно інвестувати для того, щоб стримувати Росію, а вона прямо заявляла, що Сполучені Штати і створена їми система міжнародних відносин є неприйнятною, вони є ворожими, і тому Росія проти цього воює. Тому це буде складно. А також, звичайно, переконати Байдена в тому, що у нас є бачення перемоги, що у нас є бачення, попри оці повільні для зовнішнього спостерігача дії на півдні чи на сході, що Україна знає, куди рухатися. Ми використовуємо розуміння нашого ворога, ми використовуємо всі ті ресурси, які у нас є, і зрозуміло, що не можемо чогось зробити, оскільки певних ресурсів, наприклад, ті ж самих оперативно-тактичних ракет в належній кількості, або тих ж самих літаків у нас немає, тому ми не можемо воювати так, як звикли країни-члени НАТО. Тому це складний буде візит. Ось. Ну і під час Генеральної асамблеї, це, до речі, ну, це момент, який будуть і американці, і союзники казати і про Україну, і тривалий справедливий мир на принципах статуту ООН. Фактично це наша мирна платформа.
Ну і, звичайно, будуть казати.
Мирний план, який пропонував. Угу.
Да. Тут тобто вони так не називають, але насправді, ну, мирний план України – це нічого, там немає нічого зайвого, окрім того, що вже міститься в статуті ООН, в заключному акті СБСЄ, це про непорушність кордонів, невикористання погрози застосування сили чи застосування сили при вирішенні міжнародних конфліктів і таке інше. Тобто ми хочемо відновлення дії міжнародного права, не більше.
Угу.
Ось, ну і про продовольчу безпеку, звичайно, будуть теж говорити під час Генасамблеї. І, звичайно, що і ми, і Сполучені Штати намагатимуться довести країнам Півдня, що їм не треба продовжувати сидіти там десь на паркані і дивитися за тим, що тут відбувається, що це безпосередньо їх торкається, і вони мають взяти активну участь, тим паче, що Росія із блокадою наших портів, із вимогами, от, які вона зараз намагається реалізувати через Гутерреша і через Ердогана, вона намагається зламати санкційний фронт, а не допомогти нагодувати африканців. Вони, звичайно, їм байдуже ці африканці, як, власне, і росіяни, ну, вже я вже не кажу про нас.
Угу. Ну, про тиждень високого рівня Генеральної асамблеї ООН ми ще з вами поговоримо, повернемося до цього питання. А поки хочу все-таки більш докладно поговорити про майбутні переговори Зеленського і Джо Байдена, про поставки атакамсів. Зокрема, маємо втішну заяву від держсекретаря США Ентоні Блінкена. Каже, як Збройні сили України використовуватимуть американські ракети, це їхня справа, і це для нас дійсно добре. Ну, а невтішна в тому, що, наприклад, ресурс Axios з посиланням на власні джерела написав про те, що Сполучені Штати не планують оголошувати про постачання Україні атакамсів під час візиту Зеленського до Вашингтона. От звідки така впевненість, скажіть, будь ласка, із ваших слів я розумію, що ні, все-таки шанс на персональні переговори Зеленського і Байдена лишається домовитися.
Ну, і, звичайно, що є. Тут питання не в тому, що Зеленський своєю харизмою може переконати Байдена. Абсолютно інше, то те, про що я казав, є червоні лінії, які американці самі собі в голові намалювали і не хочуть переступати. Але їм періодично це доводиться робити. Давайте згадаємо, що там Обама взагалі нічого нам не постачав. Пам'ятаєте, як Порошенко казав, що не може захищатися простирадлами. А потім німці шоломи не могли нам дати, там танки, якщо дадуть, то тоді Третя світова війна. Тобто оці розрахунки, що значить, щось поставлено нашими не союзниками, перепрошую, нашими партнерами, воно може спровокувати Росію на ядерний удар, воно залишається. Хоча вони бачать, що, от дивіться, ми вже і по Кремлю вдарили, і по Москві там вже, не знаю, по якось по розкладу наносяться удари, і потопили вже і навіть перший човен, дуже, дуже важливий і надзвичайно потужний російський, і таке інше. Немає ядерної відповіді, то і не буде її далі.
І, власне, мені здається, один з моментів, який має президент переконувати президента Байдена і, ну, передусім голову радника з питань національної безпеки, а це що ескалація – це намагання, та я маю на увазі питання ескалації, це те, яким чином Росія стримувала допомогу Україні і відтягувала вирішення цього конфлікту якнайшвидше. Тобто, якщо б у нас вся ця зброя була, яку ми зараз маємо, скажімо так, ну принаймні через півроку після широкомасштабного вторгнення, ситуація на полі бою була би кардинально інша.
Угу.
От це, мені здається, найголовніший момент. А так, американським медіа я б не став довіряти. Я не кажу, що вони обманюють, ось, але ми бачили хвилю десь тижня три тому чи місяць тому, що значить все, Україна загрузла, вона нічого не може зробити, провалилася наступальна операція, треба домовлятися, значить, дипломатичним шляхом. Але, слава Богу, що були і позитивні невеличкі тактичні, скажімо так, перемоги України. І найголовніше, що наші симпатики і професіонали, колишні військові американські, там європейські, вони почали казати: не вимагайте від України неможливого. Вони роблять правильно, оскільки розуміють ситуацію. І самі Сполучені Штати чи НАТО не могло би воювати і виконати те, що від нас очікується, якщо б вони не мали домінування в повітрі. І, власне, це трохи так пристудило, значить, всі ці журналістські, скажімо, вкиди, я б сказав би так. І зараз ми маємо більш-менш позитивну медійну ситуацію. То б я не розглядав таким. Ну і, до речі, перед тим, як зустрінуться президенти, відбудеться чергове засідання Рамштайну. То, може, і там буде прийнято таке рішення. Хоча для нас символічно і красиво було би в Вашингтоні, в овальному кабінеті, там, чи спільна прес-конференція, чи спільний цей комюніке по результатах перемовин. Це було би дуже гарно.
Угу. Да, дійсно, це так. А в цих червоних лініях щодо постачання атакамсів, скажіть, будь ласка, тут більше політики чи все-таки репутаційних ризиків? Бо від військових експертів я чула, що атакамси можуть насправді збивати росіяни за допомогою своєї сучасних систем ППО. Ну, хоча випадок із тріумфом під Євпаторією засвідчив, що не такий вже він і всесильний той тріумф. Це прокоментуйте, будь ласка, наскільки це суттєво для американців отакі репутаційні ризики. Що ж ми будемо надавати, якщо росіяни це зможуть збивати, а значить не така всесильна вже наша зброя. Ну, приблизно така логіка.
Ну, я, чесно, я не військовий експерт, мені складно казати, чи дійсно їх можна збивати, це по-перше. Хоча, чесно кажучи, от ми бачили всі ці аналоговнєтові озброєння російські, і ми розуміємо, що там більше потьомкінська деревня, ніж насправді щось стояще. Це перше. По-друге, ви ж знаєте, що в цій війні, ну, війна завжди це такий поштовх до модернізації, до технічного розвитку. І зрозуміло, що американці, дивлячись, як працюють їх системи, як російські системи, вони вдосконалюють. Тому я думаю, що це не є такою проблемою. Для мене, як для людини, яка скажімо так, дивиться передусім з точки зору стратегії і дипломатії, я бачу небажання ескалації, оскільки такі системи можуть бити і, власне, по російській території, хоча, як і випадок з Маском показав, що нам вирубають інтернет і не дають можливості бити по законних воєнних цілях, так, власне, по російській території. Тим паче, що є домовленості, я не знаю, наскільки вони юридично оформлені, але принаймні це точно так і є, що Україна західною зброєю, принаймні потужною ракетною там і іншими, не б'є по, власне, російській території. Мені здається, що це залишається останнім таким стримуючим фактором, щоб, не дай Боже, з точки зору американців не перейшло ця риторична війна, як росіяни кажуть, Росії проти НАТО і проти Сполучених Штатів, в те, щоб, власне, конфлікт поширився поза межі українських кордонів.
Винищувачі F-16, напевно, про них також говоритимуть Зеленський і Байден. Розуміємо, раніше, точніше, казали, що перші такі винищувачі можуть з'явитися в Україні до кінця року. Розуміємо, що навчання українських пілотів зараз тривають. А де ми зараз? Поясніть, будь ласка, от на чому може наголошувати Зеленський, які козирі застосовувати?
Ну, козирі, звичайно, в тому, що нам це потрібно, і якщо дійсно хочуть в Сполучених Штатах наблизити перемогу, і якщо вони дійсно хочуть побачити от комбіновані, значить, ці наступальну цю операцію, то нам ці літаки потрібні. Навіщо нам вони будуть потрібні, коли закінчиться війна? Тим паче, не дай Боже, якщо вона буде результатом цієї війни, буде заморожена якась ситуація чи якісь території, значить, за дужками. Нам це абсолютно не потрібно, і передусім я маю на увазі Крим, це ключова територія, і мені здається, що кожен з нас, хто спілкується з нашими колегами, партнерами, чи може впливати на громадську думку, ми маємо постійно починати з Криму. Крим – це ключова територія, і, власне, ми маємо його повертати, і, власне, тому нам потрібні в тому числі літаки. Другий момент з точки зору того, що, пам'ятаєте, свого часу казали, ну, Петріот – це така складна система, і опанувати треба там рік там, чи щось таке. Ми показуємо здатність не лише швидко опановувати, але застосовувати в інноваційний спосіб і таким чином, як що ми можемо ще когось навчити. Ще минулого року було проведено тестування наших пілотів, здається, там десь в листопаді, грудні, і прийшли до висновку такого, що порядка 4 місяців потрібно для того, щоб ну, такого досвідченого пілота, який вже, значить, налітав певну кількість годин, щоб його перевести, власне, в такого, який може пілотувати F-16. Ну і трохи більше, там, здається, 2 місяці ще накидували для того, щоб, значить, якщо пілот знає базові якісь навички, має, але не має нальоту, там щось таке. Тобто, в принципі, Питання не в цьому. Питання найголовніше, щоб в Сполучених Штатах зрозуміли, що ескалації не буде, пришвидшення завершення цієї війни українською перемогою може бути лише тоді, коли ця війна буде сприйматися як екзистенційна і нашими партнерами. І, відповідно, вони тоді будуть нас забезпечувати тією зброєю і іншими ресурсами, які потрібні для цієї перемоги. Але, звичайно, ми не можемо їх переконати і прибрати їх страхи. І, ну, тобто про ядерний страх я вже казав, це ескалація. І другий страх – це колапс Російської Федерації. Це один з таких найбільших, які вони не промовляють, але він насправді є. І, звичайно, що вони не хотіли би такого сценарію, оскільки Росія володіє ядерною, хімічною, бактеріологічною зброєю. Я вже не кажу ту кількість оцих, значить, покидьків, які вбивали тут в Україні, зараз повертаються назад. І, звичайно, що вони іншого, ніж вбивати, не вміють. Ну і плюс, звичайно, що є протиріччя між регіонами, міжетнічні протиріччя. Тобто уявіть собі, яку порохову діжку, як її може розірвати, якщо щось таке побуде. Але з іншого боку, у нас теж є аргумент. Мені здається, найголовніший аргумент, що чи то хочуть в Америці або в інших країнах, чи не хочуть розвалу Російської Федерації, це може статися, і, власне, для того треба готуватися.
Угу. Ну,
І Україну треба підтримувати, в тому числі, щоб ми зіграли потім важливу роль. Я впевнений, що українці будуть ще миротворцями на території Російської Федерації між усіми різними народними республіками, які будуть різати один одному горла. І ми будемо намагатися встановити там мир і більш-менш притомні режими, які б не були агресивними, які б не були імперськими.
тобто Росія сильно ослаблена, але не зникла із політичної карти світу. Приблизно так уявляють собі ситуацію наші партнери. Нічого не змінилося, я так розумію, в їхньому баченні.
Ну так, тобто вони бояться ядерної ескалації, колапсу. Уявіть собі, от в Україні є 6 мільйонів біженців, да, ну приблизно так, плюс 7 мільйонів приблизно внутрішньо переміщених осіб. Ми велика країна і за розміром, і за населенням в Європі. А уявіть собі 140 мільйонів. І яка кількість біженців може бути спрямована? І ми зараз бачимо, яка драма розгортається з оціми всіми, значить, лібералами і не дуже, які потрапили в Грузію чи там Балтійські держави. Зараз з автомобілями ця історія. От уявіть собі, коли будуть...
Ну так, коли на російських номерах просто не пускають на територію України, це я зараз пояснюю нашим слухачам.
Так, і це одна історія. Ось. І, звичайно, що ну, найголовніше так філософське питання, що оскільки Росія є тоталітарною фактично державою і жодним чином в політичній площині не може вирішувати проблеми, Це означає, чому так метафорично, як чайник запаяний, да, і він підігрівається, його просто розірве. Тобто Росію розірве, це буде, я не знаю, чи буде це через кілька місяців чи через рік, але ця модель путінська, путінономіки і політична, вона не втримається. І тому краще готуватися до цього. Звичайно, є страхи в Сполучених Штатах. Є додатковий фактор – це роль Російської Федерації в інших регіонах. Ну, ми цього року ми бачили, як Сі Цзіньпін, значить, помпезно, по-імперськи приймав під свій амафор, значить, середньоазійські країни, був саміт. Оскільки Російська Федерація не здатна вже там відігравати важливу роль гарантора безпеки, ну, за великим рахунком балансуючу таку роль, бо їм потрібно було, щоб розрізненість в цьому регіоні була і контролювати його. Зараз вони це втратили. Наприклад, зараз ми бачимо після саміту Кім Чен Іна і Путіна. Звичайно, в Сполучених Штатах розуміють, що скажімо так, на заміну снарядів і, можливо, ракет, які Кім Чен Ин, і, можливо, якоїсь робочої сили чи рабської сили, я б сказав би так, що Кім Чен Ин може запросити технології або ракетні, або атомні для атомних підводних човнів, або супутників. І, до речі, Путін погодився, що буде ця співпраця. А це для чого потрібно? Для того, щоб північно-корейські ракети могли потрапити і поцілити до Сполучених Штатів. Бо, в принципі, сусідів вони вже кошмарять вже не один рік. Іран, та ж сама історія. От буквально минулого тижня була колишній керівник Мосаду сказав, що за ту співпрацю, яку, скажімо так, отримала Москва від Тегерану, іранці можуть отримати такі технології зброї, яка буде загрожувати Ізраїлю в цілому і, можливо, навіть екзистенційно. Тобто всі ці речі пов'язані з цим режимом, слабкістю режиму, можливо, його колапсу, оскільки хто буде контролювати вчених, хто буде контролювати зброю, матеріали там небезпечні, які будуть розповзатися і потрапляти до не дуже добрих рук. Я вже не кажу про те, що уявіть собі, що станеться, якщо Китай приросте Сибіром. Сибір – це надзвичайно важлива територія з точки зору ресурсів, і якщо Китай матиме ці ресурси, то він вирішує велику кількість своїх проблем і, відповідно, з ним буде складно, йому буде складно протидіяти, протистояти оцій зростаючій агресивній ролі. Так що тут є велика кількість не лише пов'язаних з Путіним, з його режимом, а з тим, що на його місце може прийти хтось ще гірший. Ну, будемо сподіватися, що, значить, Кадиров не повернеться із місця, де він зараз знаходиться. Ось, але там таких ще, значить, із кунсткамери різних Іванових, Патрушевих понабереться, ну, я думаю, з півсотні. От, звичайно, що все це є кошмаром для європейців і американців, що ці люди прийдуть або Росія почне розвалюватися.
Ну і ми пам'ятаємо про фактор країн Дари та Латинської Америки, так і пам'ятаємо про заяви президента Бразилії, зокрема Лула де Сілва, коли з одного боку він запрошує Путіна на саміт G20, який наступного року відбуватиметься, і запевняє, що його не заарештують. І раптом, здається, вже наступного дня робить заяву про те, що а не я вирішуватиму, заарештують чи не заарештують Путіна, вирішуватиме судова влада. Це було трошки дивно і трошки смішно, але такі заяви також прозвучали. Ще хотіла у вас розпитати про участь президента нашого Зеленського у тижні високого рівня Генеральної асамблеї ООН. Ви про це згадували вже. А скажіть, будь ласка, чи підніматимуть питання про те, аби вигнати Росію із Ради безпеки ООН? Тому що питання для нас дуже на часі, і взагалі, яке розуміння зараз існує від представників Організації Об'єднаних Націй в цьому сенсі?
Знаєте, на жаль, це майже безперспективно. На жаль, ми не можемо повторити ситуацію з Лігою націй, коли Радянський Союз був викинутий, точніше, Радянська Росія була викинута з цієї організації. Оскільки, ну так, насправді в статуті ООН записано, що членом цієї організації досі є Радянський Союз. І фактично невеличкою махінацією от в останні буквально дні грудня 91-го року було це зроблено і було визнано Російську Федерацію як правонаступницю. За великим рахунком, ті ж самі Сполучені Штати не хочуть такого повороту, значить, подій, починаючи з того, що вони не хочуть ескалації. Вони вірять в те, що навіть Росія така, яка є, на такому майданчику можна принаймні про щось розмовляти, що діалог – це завжди краще, ніж відсутність його. Тобто в них такі думки є. Ну, навіть та ж сама Британія, уявіть собі, ну, зараз, слава Богу, там шотландські сепаратисти не розкололи Сполучене Королівство, але така перспектива, в принципі, залишається. І тоді, звичайно, що вони будуть вимагати теж місця в ООН. Тобто навіть з цієї точки зору може бути проблеми, якщо буде створений прецедент. Я вже не кажу про той же самий Китай, постійний член Ради безпеки, який буде блокувати це. До речі, це теж цікава історія, що насправді співзасновником і потім тривалий час постійним членом Ради безпеки ООН був Тайвань, який зараз вважається провінцією Китаю, в Китаї я маю на увазі, да?
Угу.
То такі каверзи долі. Тому це надзвичайно складне питання, і його не хочуть навіть наші найближчі партнери реалізувати. Я вже не кажу там про ті, хто стоїть на боці Російської Федерації, чи мовчазна така згода є, чи вони просто розуміють, що якісь наслідки будуть для них.
Угу. Пане Олександре, дуже вам дякую. Дякую за коментарі. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.